Путін хуйло, Раша параша, о-о-о-о. Путін хуйло, Путін хуйло, Раша параша, о-о-о-о. Путін хуйло, Путін хуйло, Раша параша, о-о-о-о.
Слава Україні! В етері підсумковий випуск новин, і це «Що було?», і я, Назар Задерій, розповім, що було 8 грудня. Не надто насичений такий був інформаційний день, звичайно, але все-таки щось відбувалося. Постійно щось відбувається, тому що в країні війна, в Україні. І ми почнемо з того, з позитиву, звичайно ж, це 340 окупантів знищено за минулу добу, як ми бачимо, завдяки нашим захисникам і захисницям, тож дякуємо їм безмежно за їхню службу, за те, що вони боронять нашу країну від цієї рашистської нечисті. Як бачимо, багато ще техніки знищено за минулу добу, все як завжди. Далі давайте послухаємо, що відбувається на фронті, тож остання інформація від Генштабу Збройних сил України.
Слава Україні! Триває 288-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 2 ракетних та 3 авіаційних удари, а також здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах вздовж лінії зіткнення. Вчергове ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури міст Куп'янськ, Золочів та Очаків. Зберігається загроза ворожих ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському напрямку ворог обстріляв з мінометів та ствольної артилерії населені пункти Хрінівка і Грем'яч Чернігівської області та Середина Буда і Чернецьке на Сумщині. На Слобожанському напрямку артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Ветеринарне, Гоптівка, Стрілеча, Зелене, Тернова, Стариця, Варварівка, Дворічна і Кам'янка Харківської області. Авіаційного удару окупанти завдали неподалік Кам'янки.
На Куп'янському напрямку противник веде оборону. Здійснив обстріли по районах населених пунктів Берестове, Синьківка, Петропавлівка, Кислівка, Котлярівка і Табаївка Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка і Піщане Луганської області. На Лиманському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Макіївка, Площанка і Невське на Луганщині та Торське і Григорівка Донецької області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій. Обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони 30 населених пунктів. Серед них Андріївка, Верхньокам'янське, Берестове, Білогорівка, Веселе, Благодатне, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Гостре, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. Ворог завдав ударів силами оперативно-тактичної та армійської авіації по районах населених пунктів Спірне, Кліщіївка, Північне, Кам'янка, Первомайське та Невельське. На Новопавлівському напрямку ворог обороняється. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли позицій наших військ поблизу населених пунктів Вугледар, Новосілка, Пречистівка і Золота Нива Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони 22 населених пунктів. Зокрема, це Времівка і Новопіль Донецької області та Дорожнянка, Гуляйполе, Залізничне, Оріхів, Новоданилівка, Новоандріївка, Малі Щербаки, Степове Запорізької області. Також окупанти задіяли авіацію для ударів по районах Малих Щербаків та Степового. На Херсонському напрямку ворог веде оборонні дії. Здійснив танкові та артилерійські обстріли районів 17 населених пунктів. Серед них Качкарівка, Монастирське, Новоберислав, Берислав, Львове, Іванівка, Новотягинка, Інженерне, Придніпровське і Антонівка Херсонської області та околиці міста Херсону. На території Російської Федерації поширюється фейкова інформація, направлена на дискредитацію військово-політичного керівництва України. А саме, надаються нібито докази призначення грошової винагороди за знищення військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації від 700 до 1000 доларів США. На тимчасово окупованій території Луганської області окупаційна влада проводить реорганізацію окремих підрозділів. Після проведення зазначених заходів родичам загиблих військовослужбовців відмовляють у нарахуванні компенсації у розмірі 3 мільйонів російських рублів у зв'язку з розформуванням підрозділу та відсутністю законних підстав. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили 5 пунктів управління, 8 районів зосередження особового складу, район зосередження артилерії та склад боєприпасів противника. Підтримуйте Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Ми продовжуємо. Пілот Вадим Карая отримав звання Героя України та орден «Золота зірка». Карая 12 жовтня знищив 5 шахедів над Вінниччиною, однак його літак був пошкоджений, тож пілот відвів машину якомога далі від міської забудови та катапультувався. На авіабазі в окупованому Бердянську пролунали 3 потужні вибухи, а за ними ще 15 меншої сили. Це спричинило масштабну пожежу. Майже всі швидкі та пожежні машини, які є в місті, виїхали на місце події, повідомили Суспільному голова міської військової адміністрації Бердянська Вікторія Галіціна. СБУ завершило обшуки на об'єктах Української православної церкви Московицького патріархату у Херсонській, Черкаській, Житомирській та Волинській областях. Правоохоронці виявили в єпархіях російські паспорти, перепустки федеральних радників Московії та прапор Новоросії так званої. А на території чоловічого монастиря Овруцько-Коростенської єпархії Скиту викрито колишніх кримінальників, які підтримують зв'язки з абонентами Московії. Наразі ці контакти перевіряє Служба безпеки. А ще в одному монастирі Житомирщини виявили особу, яка з 2020 року вважається безвісти зниклою. У Свято-Миколаївському Милецькому монастирі знайдено тексти молитов за країну-агресора та російські підручники, в яких вихваляють кремлівський режим. Далі йтиметься про обстріли. Одна людина загинула, двоє поранено внаслідок артилерійського обстрілу окупантами міста Торецька. Снаряди влучили у приватний сектор. Оце обмовочка, звісно. Снаряди влучили у приватний сектор. Зруйновано та пошкоджено щонайменше 12 будинків. Росіяни вдарили і по Миколаєву. Окупанти поцілили по транспортній базі, горіли автобуси. Інформації про жертв немає. Близько 4:30 ранку ворог обстрілював ракетами С-300 Куп'янськ. Снаряд влучив у землю під фундаментом адмінприміщення. Зруйновано стіну будівлі, пошкоджено авто, вибиті вікна. Попередньо без постраждалих. Крім того, вчора внаслідок ворожих обстрілів в Куп'янську був пошкоджений житловий будинок, сталася пожежа. Внаслідок обстрілу ракетами С-300 в районі Печеніги сталися пожежі в полях. Росіяни 7 разів за ніч відкривали вогонь по Нікопольщині, що на Дніпропетровщині. Ворог випустив понад 70 снарядів з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню по трьох громадах: Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській. Люди, на щастя, не постраждали, суттєвих руйнувань не зафіксовано.
Московити знову готують провокації на Запорізькій атомній електростанції, про це повідомляє прес-служба «Енергоатому». Туди російські військові завезли кілька реактивних систем залпового вогню «Град». За даними «Енергоатому», ймовірно, що армія московитів готує обстріли Нікополя та Марганця з майданчика Запорізької АЕС, користуючись прикриттям енергоблоків та сховища відпрацьованого ядерного палива. А дрони, які вдарили по російських аеродромах, розбили... Вибачте. Дрони, які вдарили по російських аеродромах, розробили спільно держструктури та приватний бізнес України. Про це пише Financial Times. Джерело видання повідомило, що безпілотники виробив не Укроборонпром. Тож вони не є вдосконаленими і також вони не є вдосконаленими радянськими апаратами. І щодо протиповітряної і протиракетної оборони московитів, то, як ми бачимо, оскільки туди можуть долітати окурки, то що тоді можна говорити на таку далеку відстань від українських кордонів, то що тоді можна говорити про їхню ППО? Так от, які протиповітряні комплекси нині є в наявності в армії Росії, розповідав спеціально для «Армія Інформ» військовий аналітик, полковник Збройних сил Петро Черник. Тож слухаймо.
Триває сучасна російсько-українська війна. Російська Федерація зазнає стратегічної поразки. І вони вже цілком вголос стверджують, що українці ось-ось будуть наносити ракетні удари, власне, по території Російської Федерації. Стає актуальним таке питання, як протиповітряна оборона Росії. Давайте ми коротенько розберемося, а в якому вони стані і яка техніка є у них на озброєнні. У ближньому радіусі дії вони мають декілька установок. Перша і найчисельніша – це, мабуть, так звана ОСА з дальністю ураження об'єктів до 10 кілометрів. У цих же діапазонах до 15 кілометрів працює 9К-330 ТОР, а також ще доволі старенький зенітно-гарматний комплекс 2С6 Тунгуска, який має на озброєнні дві спарені артилерійські 30-мм гармати зенітного призначення і до 8 ракет з дальністю ураження до 8 кілометрів. У ближньо-середніх радіусах працюють такі комплекси, скажімо, як 2К-12 Куб Квадрат, найновіший зенітно-гарматний комплекс «Панцер С-1», який має до 6 ракет і ті самі спарені 30-мм артилерійські установки, а також уже у більш віддалених Радіусах працює така установка, як 9К-37 БУК, чи не найкраща у своєму класі. Саме із цієї установки у 2014 році був збитий малазійський Боїнг. У великих радіусах росіяни мають доволі непогані ракетні комплекси С-200, С-300 із робочими дистанціями у межах 150 км, в окремих випадках до 200. Найнебезпечнішою для нас залишається комплекс С-300, тому що він може бути переведений у режим поверхня-поверхня. І, на превеликий жаль, у цьому режимі він уже застосовується. Тим більше, що це чи не найчисельніший їхній комплекс, і загалом їх вироблено кілька тисяч одиниць. Це доволі серйозна загроза, котру не можна ігнорувати. І насправді найновіший їхній комплекс С-400 Тріумф. Тріумф поза 500 установок виготовлено, котрі вже стоять на озброєння у Російській Федерації. Оце загальний потенціал усього того, що є в росіян, а також маємо що нагадати, що вони також мають переносні зенітні ракетні комплекси, такі як «Стріла М», «Ігла» дещо старіші, і найновіший «Верба». Саме із «Верби», скоріш за все, і був збитий український Іл-76 ще у 2014 році з метою десантування у Луганський аеропорт. Отак коротенько, щоб ми розуміли, в якому стані перебуває їхня система протиповітряної оборони. Разом з тим, хочу підкреслити, що нові справжні розробки у величезній кількості використовують імпортні деталі. У першу чергу це стосується мікроелектроніки та напівпровідників. Практично повністю вся ця система для росіян перекрита, і вони зможуть добути кримінальним шляхом не більше ніж 15-20% від загальної потреби. А отже, будувати ешелоновану, якісну, сучасну оборону їм все буде важче і важче. Більше того, ми маємо підтверджені факти нанесення Україною удари по їхніх радіолокаційних комплексах, котрі входять у зенітно-ракетні комплекси. Унікальна американська ракета AGM-88 «Харм» з дальністю влучання від 150 до 300 км з доволі важкою бойовою частиною продемонструвала себе якомога добре. Більше того, вона інтегрована у наш винищувач, теж, на жаль, ще радянський, але доволі робочий Міг-29. А такі безпілотники, як Phoenix Ghost, Показали, що можуть проривати їхню оборону. Попри величезний, на перший погляд, загальний чисельний потенціал їхньої протиповітряної оборони, насправді у технологічній частині почалася системна деградація, і вона обов'язково набуде свого логічного завершення. Разом з тим, я не є оптимістом, що це відбудеться буквально за кілька місяців. Це від декількох років до доброї десятирічки. В підсумку Карфаген має бути зруйнований і його військово-промисловий комплекс має впасти. І він обов'язково впаде.
Ну, якось так. Далі до енергетики. В системі зберігається значний дефіцит електроенергії, повідомляє Укренерго. Найскладніша ситуація зберігається в східному регіоні. Ввечері ворог знову піддавав масованому артилерійському обстрілу кілька районів. Ситуацію ускладнюють погодні умови. В багатьох регіонах на заході країни мороз, дощ зі снігом та сильні пориви вітру спричиняють обледеніння проводів та їх пошкодження. Цілодобово тривають аварійно-відновлювальні роботи в Київській області та Одеській областях. В місті Одеса триває процес заживлення побутових споживачів за резервними схемами. Зеленський став найвпливовішою людиною Європи 2022 року за версією видання «Politico». А Хуйло став за версією «Політикою» невдахою року. Невдаха року. Ну, це так сказати дуже м'яко, звичайно. До інших подій, то Естонія, естонці теж красавчики. Я знав, що вони це теж зроблять. Естонія слідом за Латвією та Литвою також припиняє мовлення російського телеканалу «Дождь». Коментарів в мене більше немає. Це така сама кремлівська помийка. Просто, як сьогодні було в розтині імперії, вип'ємо за неї не чокаясь, тобто за її, власне, за її сконання. Оцеї псевдоопозиційної гівнопомийки під назвою телеканал «Дождь». Я сподіваюсь, більше вони ніде не вспливуть в країні, яка себе от поважає. От, власне, так. Тому що це таке саме вороже медіа, як і Кісільов, і Соловйов, і все їхнє гамно, просто воно явне, а ці були трохи неявними. Хоча яке там неявне? Ну, просто вони цей гнайник їхній вибухнув, і він мав вибухнути просто, от і все. Побажаємо їм невдачі, як їхньому невдасі, їхньому фюреру Хуйлу.
Це вже пробували з Гітлером. Очільник МЗС Словаччини не підтримує ідею переговорів з Росією зараз. Ми знаємо, що це призвело до руйнування тодішньої Чехословаччини і Другої світової війни, втрати десятків мільйонів людей. Ми цього ніколи не повторимо. Ми вивчили уроки історії та будемо підтримувати вас до самого кінця. А кінець – це коли ви скажете. Це український варіант миру, сказав очільник МЗС Словаччини. А міністр закордонних справ Італії закликав ЄС переглянути правило одностайності рішень через Угорщину. Нам треба більше приймати рішень більшістю голосів. Якщо ви хочете більшої та сильнішої Європи, то одностайність має залишитися в минулому, заявив Таяні, міністр закордонних справ Італії. Така пропозиція пролунала після того, як Угорщина заблокувала виділення Україні 18 мільярдів євро макрофінансової допомоги. Ризик застосування Росією ядерної зброї зменшився, таке сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц. Війна триває з незмінною жорстокістю. Хоча наразі дещо змінилося. Росія перестала погрожувати застосуванням ядерної зброї. Це реакція на те, що міжнародне співтовариство позначило червону лінію, заявив Шольц. Канцлер вважає, що попри глибокі розбіжності важливо, щоб діалог із Кремлем тривав. Але Путін повинен зупинити війну, і після цього Шольц готовий говорити з Росією про контроль над озброєннями в Європі. Європейська система протиракетної та протиповітряної оборони може з'явитися впродовж 5 років. Про це теж заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц в інтерв'ю виданням медіагрупи «Фюнке», передає Укрінформ. І він каже таке, Шольц: «Я сподіваюся, що захисний щит буде створено протягом наступних 5 років. Зараз уряд спілкується з виробниками різних систем, щоб підготувати конкретні рішення». Він нагадав, що після повномасштабного нападу росіян на Україну Німеччина змінює свою обороноспроможність, зокрема захист з повітря, так званий небесний щит. Інтерес щодо долучення до проєкту вже висловили 14 країн ЄС, зауважив очільник німецького уряду. Голова оборонного комітету Бундестагу Марі Агнес Штрак-Циммерман підтвердила, що США підтримають передачу Німеччиною Україні танків «Леопард-2».
Це вона написала у Twitter, і дослівна цитата: це також було підтверджено під час мого візиту до Вашингтона, під час усіх дискусій у Державному департаменті, Конгресі та Сенаті. Наші партнери очікують, що Німеччина виконає свої зобов'язання. Ми не повинні залишати Україну. Вам потрібні танки. Дійсно, нам потрібні танки, і не тільки танки, чого нам тільки не потрібно. Все одразу і на вчора, звичайно. Представники найбільших українських волонтерських організацій виступили на засіданні Гельсінської комісії Конгресу США. Фонд Сергія Притули в цьому брав участь, «Повернись живим», Разом for Ukraine та Blue Yellow for Ukraine. На завершення вже Вищий антикорупційний суд заочно заарештував колишнього очільника Нацбанку Кирила Шевченка. Він на засіданні суду не був. Він просив долучити його за допомогою відеозв'язку, проте прокурор відмовив. Захист Шевченка заявив, що він проходить процедури в клініці у Відні. Ага. Центр протидії корупції пояснив, що ухвала суду відкриває шлях до внесення Шевченка до бази Інтерполу, без чого неможливо провести екстрадицію. У разі ж повернення до України Шевченка мають затримати на кордоні і доставити до суду впродовж 48 годин. Шевченку інкримінували налагодження схеми впродовж 2014-2020 років на посаді очільника Державного банку «Укргазбанк», що призвело до збитків на понад 206 мільйонів гривень. Загалом у справі повідомили про підозру 5 особам, серед яких колишні та чинні високопосадовці банківських установ. Ще одна ганьба. Підприємство на Вінниччині співпрацювало з російськими окупантами, з російським оборонно-промисловим комплексом. Про це повідомило сьогодні прес-служба Офісу Генерального прокурора. Керівництво заводу налагодило поставки комплектуючих для ремонту військової техніки в Російській Федерації. Як вам таке? Ну, та й таке. На каналі та й таке. О 21-й, друзі, буде програма «Війна і ми» з Данилом Яневським. Закликаю вас не пропустити цей етер. Він теж буде цікавим, як і всі наші, в принципі, етери. Ставте вподобайку під цим відео, під всіма нашими відео. Ставте, щойно ви вмикаєте трансляцію, з вас вподобайка. Підписуйтесь на канал Ukrainian Media Network і тицяйте дзвіночки, аби вам приходили сповіщення з нашими новими відео та прямими етерами.
І дуже вас просимо підтримувати нашу роботу журналістів Ukrainian Media Network. Цей проєкт існує за ваші кошти. Потрібно просто ще раз, можливо, нагадати. Ну, можливо, є у нас нові глядачі, які не в курсі, що тут відбувається. Я вам скажу, що це єдиний в Україні, мабуть, і в світі, такий проєкт, який існує від початку свого заснування за кошти глядачів. А можливо, і не єдиний. Я вже просто не пам'ятаю історію громадського, що там відбувалося. Окей, то було давно. І ось, якщо йдеться про цей проєкт, то да. Зараз на даний момент таких проєктів в Україні більше немає. Так що QR-коди перед вами, є і інші реквізити в описах під нашими відео. І також у нас є телеграм-канал umn.ua, де ви можете слідкувати за найголовнішими подіями в країні та світі. Теж закликаю вас підписуватись і розповідати про нього іншим, своїм друзям, родичам. <laughs> От, словом, всім дякую за увагу, дякую, що ви є з нами, що вподобайки ставите, що поширюєте наш контент, коментуєте, критикуєте, залишаєте коментарі. Словом, це все потрібно нам також. Дякую, дякую і ще раз дякую. І дякуємо нашим оборонцям, захисникам і захисницям. Слава українській армії! Не забуваємо підтримувати наших котиків. Для цього у вас є фонди, які вам тільки подобаються. От кому ви довіряєте, тому і перераховуйте ваші кошти. Це зараз необхідно як ніколи. Як і до цього так само. Слава українській армії! Смерть окупантам!